Ненько. О, бачите, по Wi-Fi. Прошу, будь ласка, передавайте далі. Зараз ми подивимося, хто більше жаліє, а хто ж все-таки. Ого! Це був такий розслабончик.
Сейчас сделаю.
Я дивлюся, наречений аж присідати починає.
Щастя, на здоров'я.
О, прошу, будь ласка. Це нічого собі зарядка. Ого! Ого! О, ваші аплодисменти мамам і татам. Шановне товариство, пані та панове, ви бачите, наречені аж ні трішки не втомилися. Вони сьогодні були кругом в Києві, де можна сфотографуватися. Бачили там і в парку, дивлюся, там були кругом. Панове, як ви вважаєте, от ви бачите молодих та бадьорих, завзятих. Чи є взагалі в сім'ї в українській поняття рівноправ'я? Все, щоб ділилося б навпіл, а ну хто ж тут молода сім'я є? А ну признавайтеся. Звісно, є, звісно, неправда.
Неправда.
Ну, бачите, все. Ну, що ж вам сказати, панове, ви всі маєте чітко розуміти, що в сім'ї має бути голова і має бути шия, правильно? Але сама велика субстанція в житті то, щоб шия не морочила голову. І тоді в житті буде повний феншуй. Пані та панове, хто вважає, що головою в сім'ї має бути наречена? Ваші аплодисменти! Мужики! О, нормально, чуєте. Після цього вже я вже боюся, що нареченому нема сенсу аплодувати, тому що дівчата так пищали. А хто за нареченого? Три-чотири! І ви бачили такі, знаєте, по пацанячі, типу, давай, давай, давай. Давайте, хлопці, давайте, не посрамим честь Отечества. Панове, за традицією ми попросимо старшу дружку потримати трошки букетик. Старша дружка, дивиться до хлопців вже ближче. Молодята, візьміть коровайчик із обрядового рушничка. Без рушничка, з. Поверніться обличчям одне до одного. Зараз ми скомандуємо, а ви маєте розламати його навпіл. І ми дізнаємося, хто довше всього сидів на дієті. Панове, хто собі більше шматочка відломить, той за законом Архімеда буде в сім'ї опорою. А хто собі меншого, той вже буде влаштовувати качелі. Шановне товариство, три, два, один! Ну все, тягніть уже. Друзі, можете повернути батькам. Панове, все по-чесному. Саме цікаве, панове, що наречений був згоден віддати їй всю хлібину. Але наречена так ухопилася з завзяттям за той коровайчик, що йому залишилося тільки держати. Що ж, друзі, як ви гадаєте, чи справедливо поділили коровайчик? А хто вважає, що несправедливо?
О, бачите, навіть дівчата погоджуються, тому що вони розуміють, що хто в сім'ї голова, той має приносити додому максимальну кількість грошей. А хто в сім'ї шия, той відповідає за інвестування. Інвестує в туфельки, босоножечки, шубки. Повірте, ось вона ще прийде до вас і скаже: «Коханий, а давай за подаровані гроші купимо мені норкову шубу». Панове, все йде своїм чередом. Але я впевнений в тому, що довершити композицію має красивий, потужний, міцний, закоханий поцілунок. Поможемо! Три-чотири! Гірко! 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 Ой, красота! Давай, давай! Що ж, панове, запрошуємо за молодятами, за весільними батьками проходити до святкової зали. Тому, довірне товариство, щоб ви розуміли, молодята сьогодні не будуть робити нічого тяжкого, у них сьогодні свято. Пані старша дружка у нас буде, вона у нас буде фінансовий директор. Ви ж бачите, наскільки вона того протащилася. Ну, а весільний свідок, давайте йому собирати цвіти. Ну, ви ж розумієте. Так. В разі чого там уже є ємності, так що ви можете періодично відлучатися. Ну і що дуже важливо, ми всіх будемо запрошувати окремо родинами, у всякому разі будемо старатися це робити. Підходите, вітаєте, цілуєте, обнімаєте, довгі тости на 40 хвилин готуєте до святкового столу під чарочку, щоб все було по-чесному. Привітали і зразу встаєте, фотографіруєтесь, позіруєте. Ці двоє красивих молодих людей забезпечать вам самі кльові аватарки ВКонтакт, Фейсбук, Твіттер. Ну і потім, коли ви вип'єте, будуть обов'язково фотографії у нову українську соціальну мережу, яка, ви знаєте ж, да, от є така чудова мережа, де розміщають всі фотографії, да? Називається Інстаграм. А у нас є тепер нова українська мережа, називається Істограм. Тому, пані та панове, шануємося, друзі. І давайте домовимося таким чином. Що нервують. Ну і оплески собі самим матьорим і кльовим гостям у цілому світі. Що ж, товариство, першими ми запрошуємо підійти і привітати своїх дітей, весільних батьків. Під ваші теплі і шалені овації, панове. Світлана Зіновіївна, Любов Григорівна, Анатолій Іванович та Анатолій Анатолійович. Не тікайте, треба сфотографуватися. Обов'язково треба сфоткатися. І ставайте, будь ласка, поруч із молодятами.
Панове, брат нареченої дуже любить шпилити у різні там іграшки в інтернеті. Понимаєте, в онлайні проводить і кур'єрську роботу також. Пане Вікторе, підійдіть і привітайте молодят. Бокалами, апельсинами і гостями. Дмитро Вікторович Журавель, двоюрідний брат, студент в коледжі з деревообробки. Куда же ви? Стойте, подожди. Брат нареченого. Славетне місто Березань. Да. Підпільне знаменне прізвисько Олса. Ну, попереднє прізвисько ви знаєте, так? Шановне товариство, Савочка Олег Анатолійович разом із пані Тонею. Прошу, будь ласка, також місто Березань. Пані Тоня, перший курс. Да. Вчиться, але вже вміє. Панове, просимо, будь ласка, звичайно ж, до фото. Пільщини. Тетяна Іванівна та Олександр Миколайович. До речі, Олександр Миколайович, то є почесний сват. Шановне товариство, гості з Бориспільщини. Ну, вони ще під'їжджають, я так розумію. Ну, понімаєте, сьогодні день освобождення Києва. Всі корінні київляни їдуть додому. Панове, двоюрідний брат нареченого, пан Савочка Іван Олексійович. Полтава, Решетилівка, Форева. Містер Санта. До речі, разом із Анатолієм Івановичем він часто зустрічається на полях сражений World of Tanks. Шпилите в танки? Та, конечно. То так. Главне танки. Двоюрідна сестричка, пані та панове, також Полтавщина, Катерина Олексіївна, просимо вас. Однокласниця нареченої, панове, Інна Геннадіївно, просимо вас, будь ласка, прилинути до нареченої з вітаннями. Я так дивлюся, що це Віталій Васильович. О, пане Віталію, ви ж однокласник, ми в курсі.
Никто не знал. Олександрівна дуже любить рожевий колір. Домашніх і недомашніх тваринок. А ще, панове, вона сьогодні нам покаже майстер-клас із pole dance. І зараз, я вам скажу, все повертається на круги своя. Інженер компанії Костел. Костел Ukraine, якщо ви розумієте. Пан Олексій Мачихін разом із своєю коханою дружиною пані Альоною. Так. Хто сьогодні травмує психіку? Пані Альона, дитячий психолог. Знатний спортсмен по гантелям із Березані. Панове, Ярослав Станіславович, просимо вас підійти і привітати молодят. Пан Ярослав зі своєю коханою. Пані Ірина, правильно? Ірина Анатоліївна. Ірина Анатоліївна, до речі, дуже любить танцювати, а ще бухгалтерію. І веде вдома весь облік. Прекрасно. Шановне товариство, друг наречених Дмитро Олександрович. Дмитро Олександрович, місто Березань. Кудік, ти де? А також Анастасія Вадимівна, студентка і учиться на юриста. Міст. До речі, він, напевно, помагав писати «Мастера і Маргариту». Костянтин Олександрович, місто Березань, разом із Яною Сергіївною. Фінансист. Вона поможе вам вкласти ваші фінанси. Прошу, будь ласка. До речі, пан Василь сьогодні почесний сват. Так що готовтесь.
Обручальное кольцо, непростое украшение, двух сердец одно решение, обручальное кольцо.
Пані Наталя Мовчан, просимо вас, будь ласка, також підходити до вітання. На під'їзді. От бачите, хтось уже під'їхав. О, бачите, все. Пані та панове, ну добре, ми почекаємо, поки роздягнуться, але попри все. Катерина Миколаївна. Катерина Миколаївна, просимо. Місто Київ. Бобак Катерина Миколаївна.
А, ви вдвоєм? Я понял. А, Клочко Валентина Васильівна, правильно? Я вгадав? Та я телепат. А ще в мене є чарівний папірець.
Обручальное кольцо, обручальное кольцо, непростое украшение, двух сердец одно решение.
Наталя, Наталя Іванівна.
Пускай за годом год мелькает, пусть дождь и снег лицо.
Вставайте фотографироваться, ви ж не в курсі правил. Хто не сфотографувався, той не получить 100 грам.
Ах, этот миг неповторимый, когда стучат, стучат взволнованно сердца.
Прекрасно. Антоніна Вікторівна Журавель. Сестричка. Просимо, сестричка тата нареченої.
Обручальное кольцо, непростое украшение, двух сердец одно решение. Обручальное кольцо.
Панове, все-таки прилинули на гостину гості із Бориспільщини, з міста Бориспіль. Тетяна Іванівна та Олександр Миколайович. Пане свати.
Обручальное кольцо, обручальное
Панове, хобі цієї чудової сім'ї — ходить до себе у баньку. І париться. Панове, Тихонов Євген Сергійович, одногрупник нареченого, студент магістр п'ятого курсу, спеціальність комп'ютерні системи та мережі. Кому треба наладити дома мережу, звертайтесь. А ще опановує англійську мову у Speak Up. How do you do? Нормально, я понял. Це істинно по-англійськи. Панове, Руслан Станіславович Коник, одногрупник нареченого, місто Київ, студент магістр п'ятого курсу, комп'ютерні системи та мережі. І я так дивлюся, Вікторія Віталіївна, правильно? Пані Вікторія. До речі, ми з вами колеги, ви теж педагог? Я теж. Денис Володимирович, одногрупник, студент п'ятого курсу, знаєш, ці комп'ютерщики. Да?
Пан Ігор. Таможенник.
Журналов глянец.